Горе – це досвід, який треба тільки прожити, його не можна обійти чи не впускати всередину, бо це реакція, нормальна реакція на втрату. І коли люди нам кажуть, що скільки можна вже горювати, вже там тиждень чи місяць пройшов, це не тільки не допомагає, а це ще більше руйнує чи дратує. Люди дуже часто не розуміють, що таке горе і як з ним бути. І тому я сьогодні хочу порадити книгу, яка якраз дуже класно це пояснює. Вона називається «Це ок, якщо ви не ок». Її написала Меган Девайн, американська письменниця, психолог. І вона тут дуже детально пояснює, що не так з цим суспільством, яке вимагає бути оптимістичним, горювати якось швиденько. І в книзі вона, що цінно в цій особливо книзі для мене, по-перше, вона спілкується дуже простою мовою, без важкого якогось такого умнічання, медичного, термінів всяких. Друге, вона дає купу інструментів, які працюють, які допомагають проживати горе. І тут це прям дуже класно пояснено. Вона розказує про щоденник, проведення щоденника. Вона сама проводить терапевтичні групи на цю тему. І третє, що мені цінно в цій книзі, це те, що вона пояснює, як взаємодіяти, як сформувати команду підтримки, вона це так називає, тобто людей поруч.